Ну а далі будемо говорити про Херсонщину. Вона постійно під обстрілами. Росіяни знову вдарили по Херсону. Снаряди влетіли у багатоквартирні будинки та медзаклад. Лише дивом минулося без потерпілих. Ну а що відбувається на лівому березі? Інформації обмаль, як виживають люди в окупації. Ми маємо змогу дізнатися просто зараз в Олександри Книги. Вона волонтерка, засновниця благодійного фонду «Крила фундейшн». Добрий день.
Вітаємо вас в ефірі, пані Олександро.
Добрий день.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, які новини з лівого берега Дніпра, що там відбувається в ці тижні, коли там загострились бойові дії, українські війська закріплюються на плацдармі, росіяни обстрілюють, як там виживають мирні мешканці, в яких умовах, що там відбувається?
Наразі я буду розповідати саме про місто Олешки. Це через річку місто знаходиться після Херсону. Тож ситуація дуже напружена. Росіяни обстрілюють як Олешки, так і Херсон 24/7, безкінечно. Вони закріпилися біля Маркуциного берега, де човнева станція, і звідти стріляють на Херсонщину. І також, переховуючись поміж жилими будинками, вони їздять і стріляють самі по Олешках, а потім в своїх новинах транслюють, що обстрілюють ЗСУ.
Ви опікуєтесь гуманітарною ситуацією в місті, намагаєтесь підтримувати місцевих жителів. З перших вуст ви там маєте свої джерела інформації, не будемо уточнювати, тому що це небезпечно для тих жителів, які передають вам певні новини. Розкажіть, будь ласка, про гуманітарну ситуацію в місті. Чи є харчі в магазинах, чи можна придбати, за що люди купують, вони там працюють. От нас цікавить все, як живуть місцеві, як вони виживають там.
Насправді, ви правильно сказали, вони виживають там. Отримують пенсії від України, також отримують від України соціальні виплати, росіяни виплачують пенсії. І люди, звісно, купують продукти в основному на ринку, тому що магазини майже не працюють, приїздять з сел, з Копанів, з Тарасівки, з Каховки привозять гуманітарну, привозять з Каховки продукти, також привозять і з Криму. Ми наразі роздаємо продуктові набори, ліки, корм. Зараз дуже холодно, люди хворіють, дуже багато заявок на медикаменти. З моменту підриву Каховської ГЕС ми цим займаємося весь цей час. Наша команда активно збирає заявки, ми шукаємо товар, доставляємо його в Олешки, робимо фасування та роздачі. У нас за цей час вже було змінено декілька локацій роздачі, тому що були і перевірки, і нам треба було переховуватись, і змінювали локації, тому що поряд десь росіяни заселялися. І ось в грудні місяці, в День волонтера, в наш пункт був приліт. Це якраз був обстріл росіянами з міномету по місту. І в різні сторони розліталися, прилетіло в наш штаб, і у нас померла наша волонтерка, дівчина, яка нам допомагала весь цей час.
Ну, ми бачили фотографії, як роздають гуманітарну допомогу і що ви передаєте. І ви навіть нам перед ефіром розповідали про те, що люди не беруть навмисно телефони з собою, настільки залякані, ну, щоб взяти ось ці харчі для того, щоб вижити там у місті. Їх росіяни, ну, навмисно залякують. Чому вони не беруть телефони з собою?
І як себе взагалі поводять окупанти зараз в місті?
Звісно, вони роблять облави, перевіряють паспорти. Якщо українські паспорти, вони їх можуть забрати або порвати, для того, щоб люди отримували російські паспорти. Точно також відбувається з телефонами. Вони моніторять телефони, перевіряють, чи українська сімка, якщо українська, вони її можуть зламати. Тобто, якщо у когось є ще там, да, український зв'язок з рідними, вони ці телефони просто ховають, тому що знають, що можуть залишитись без зв'язку. Звісно, у людей також є російські номери, вони з ними виходять в місто, там розмовляють або там виходять на якісь локації для того, щоб зловити зв'язок український і поговорити зі своїми рідними. 6 червня в місті немає води. І це вже 8 місяців люди, які знаходяться в багатоповерхівках, вони носять воду баклажками на верхні поверхи. Були дуже активні обстріли, у деяких районах 5 місяців немає світла, в деяких районах 3 місяці немає світла. Тобто весь цей час люди живуть просто в несприятливих умовах для життя, в жахливих. І нещодавно був обстріл достатньо такий сильний, і у людей вилетіли вікна, пошкоджені рами, балкони, деякі навіть були прильоти в квартири прямо, і при тому, що немає світла, немає опалення, люди там хто газом підтоплює, хто вживає на тому, що генераторами користуються, сусіди один одному допомагають. Наприклад, якщо у когось є генератор, вони допомагають роздати його по сусідам завдяки там різним методикам своїм. Також люди об'єднуються, там заряджають, ходять один до одного телефони. І насправді я не знаю, як вони там тримаються, але Вони чекають і вірять, і дуже дякують всім людям, хто про них пам'ятає, хто допомагає нам, хто донатить, хто приймає участь у зборах, хто поширює інформацію про Олешки, тому що це дуже важливо. Дуже мало інформації, тому що неначе ця ситуація не активна в Україні, а вона постійно на повістці дня має стояти.
Олешки – це населений пункт, який чи не найбільше постраждав після підриву Каховської ГЕС. Чи вдалося повністю ліквідувати наслідки? Ми пам'ятаємо, що повністю, от бачимо зараз кадри, були затоплені будинки, місцеві жителі навіть сиділи на дахах власних осель, аби їх зняли звідти. Чи вдалося от ліквідувати наслідки і хто допоміг їм відновити свої будинки, чи власними зусиллями вони це робили? Як відбувалася ліквідація цих наслідків?
Вода була з міста Гола Пристань і до центру Олешок вона стояла, тобто неможливо було дібратися, достатися до міста ніяким іншим способом, окрім човна. Ця вся територія, вона проходить через села, тобто ці всі села були в воді. Звісно, всі ці будинки, які були в воді, вони частина повністю розрушені, або там несприятливі умови для життя, бо вода стояла дуже довго і потім вона довго відходила, і, звісно, вся цвіль і сам запах в будинку. Наш будинок теж був затоплений, і довго дуже стояла вода, десь 2 поверхи. Наша бабуся також сиділа на даху і 2 дні чекала на порятунок. Її забрали наші волонтери, і завдяки об'єднанню волонтерів, які не підтримують дії страни-агресора і наших українських волонтерів, дуже багато людей було евакуйовано в Україну і в Євросоюз.
А яка допомога вам потрібна, якщо нас зараз дивляться глядачі, які хочуть допомогти вашому благодійному фонду, а отже і жителям лівого берега, що потрібно зробити, куди звернутися і що вам потрібно?
І як знайти ваш фонд? Да.
У нас є постійно діюча банка, яку ми відкрили 7 червня. Ми постійно на неї робимо збори, ширимо їх в соціальних мережах, Інстаграм, Фейсбук. Також нещодавно зробили розіграш, тому що дуже, дуже повільно пересуваються у нас ці збори, тому що коли була сам процес затоплення, да, і трагедія, люди активізувалися, донатили і допомагали дуже активно. А зараз, звісно, є інші потреби, дуже багато ситуацій, зборів ЗСУ і так далі, тому люди не так активно приймають участь в зборі на допомогу, на продукти, щоб допомогти людям на окупованих територіях.
Тому ми зараз проводимо розіграш худі з підписом генерала Марченка. Ми його зустріли випадково, сказали, чим ми займаємося. Він нас підтримав, сказав, що ми молодці, ми на правильному шляху, я з вами, давайте, що треба. Ми попросили його підпис, щоб він нам зробив на нашому худі крила. І зараз проводимо розіграш, щоб людей якось по-іншому зазивати, да, до нашої ініціативи.
Зацікавити, так. Тому, якщо ви хочете худі з підписом Марченка генерала, звертайтесь на інстаграм-сторінку Крила Фундейшн, благодійний фонд Олександра Книга, або її шукайте в інстаграмі. І так можемо допомогти всім разом людям, які вимушено залишилися в окупації. Дякуємо вам, тому що для нас дуже важливий голос з окупації, дізнаватися, що там відбувається. Дякуємо, що долучилися і розповіли. Олександра Книга, волонтерка, була з нами на прямому зв'язку.